Російська армія воює не лише проти українських захисників, а й кошмарить цивільне населення. За даними Міністерства внутрішніх справ, за період повномасштабної війни ворог вразив понад сто вісімдесят п'ять тисяч цивільних об'єктів. Із них пошкоджено або зруйновано понад сімнадцять тисяч житлових багатоквартирних будинків, понад сімдесят дві тисячі приватних домоволодінь, дві тисячі двадцять два заклади освіти, сімсот дев'яносто три заклади охорони здоров'я та триста п'ятдесят чотири заклади культури. І це статистика тільки на кінець минулого року. Відтоді щодня кількість руйнувань та жертв російської агресії тільки збільшується. Яку мету переслідують окупанти, коли атакують цивільну інфраструктуру? Давайте запитаємо в кропивничан.
Я їх взагалі не можу зрозуміти. Вони не люди, їм треба знищувати і знищують, і все. Їм без різниці, куди стріляти. Абсолютно.
Вони просто хочуть нас вбити, щоб нас не було як українців, нації як українців. Бо, мабуть, бояться нас. Ми для них не вигідна нація, погані ми сусіди з їхньої точки зору. А я вважаю, що вони дуже погані для нас сусіди. Мого сина немає три місяці. Він не загинув за війн-, на війні, але він загинув внаслідок війни, помер, тому що він прийшов з контузіями і просто від хвороб помер. Я їх ненавиджу.
Я теж це, теж це не розумію, але я не можу їх, їх, їхні мозги, може, в них там вже, я не розумію. Тому що вони говорять, що вони цивільні об'єкти не, не розстрілюють, але все виходить навпаки.
Щоб ми пішли, ну, сказали, що давайте закінчувати війну, що нам вже набридли ці обстріли. Ну, щоб ми тиснули на нашого президента.
Вони хворі на голову.
Вони просто, ну, дуже, дуже погані люди, на мою думку. Я не знаю, як можна їх якось виправдати, чому вони це роблять. Хоча кажуть, що вони там по військовій інфраструктурі стріляють, але цьому нема пробачення.
Можливо, вони думають, що нас це злякає, що ми змусимо боятися, що ми захочемо швидше капітулювати. Вони просто не розуміють, що ми знаємо про те, що ніякий мир з Росією зараз нам неможливий. Тобто вони чогось думають, що ми настільки дурні, що вважають, що от зараз ми капітулюємо, здамося і все, нас ніхто не буде розстрілювати. Але ну, ми знаємо, що це неправда.
Тому що вони хочуть знищити Україну, тому і обстрілюють.
Тому що хочуть завоювати наші землі, наші ресурси. Наша Україна дуже багата на, і на літій, на уран. Да. Вони хочуть наші ресурси.
Бо хочуть нашу землю забрати.
Це єдина причина?
Єдине, я думаю, хоч розмістити свої на нашій території. І все, вони хочуть забрати землю.
Що саме розмістити?
Свої війська, щоб далі керувати Європою. Ну, що ж я можу сказати, якщо там больна людина, хвора людина. Я іншого не можу сказати.
Залякати цивільних людей. А що дасть, це у них треба питати.
Вони не мають свого, типу, і тому хочуть загарбати чиєсь, типу, чиєсь наше, тому що в нас в Україні тут все добре, все круто, і вони хочуть собі також таке. Така ситуація була з Кримом. І тепер зараз нині.
Тому що в них нема розуму. Вони гной для с- країни, для світу, для усього цивільного. Таких людей не повинно бути. У них немає ніяких планів. Вони хочуть завоювати увесь світ, але вони візьмуть за одне місце.
У третині навчальних закладів Кіровоградщини зареєстрували підвищений рівень радону в укриттях. Виміри проводили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб у період повномасштабної війни. Загалом обстежили сто дев'ять закладів освіти. Перевищення зафіксували в двадцяти чотирьох школах, семи дитсадках і семи училищах. В деяких закладах концентрація радону перевищувала норму в п'ять-сім разів. За словами медиків, високі дози радону можуть спричинити рак легень, порушення кровообігу та зниження імунітету в дітей і дорослих. У серпні після контрольних замірів в освітніх закладах, де є відхилення, здійснять комплексні протирадонові заходи.
Ми маємо забезпечити проведення протирадонових заходів. Тобто має бути сучасна вентиляція, мають бути проведені ремонтні роботи щодо ущільнення всіх отворів, кудою може проходити радон. Це роботи щодо ем, підвищення рівня покриття, тобто якщо покриття воно неналежної товщини, це також є проблема. Тобто треба збільшувати товщину покриття підлоги і проводити інші протирадонові заходи.
Підозрілі предмети не чіпай, сто один викликай. Біля річки краще не пустуй, а при тривозі в укриття прямуй. У Кропивницькому рятувальники доєдналися до організації корисного дозвілля дітей у пришкільних таборах. Зокрема, днями пізнавальні лекції провели для відпочивальників ліцею «Європейська освіта» та ліцею імені Олени Журливої. Традиційно бійці служби порятунку прибули на пожежно-рятувальному автомобілі, який дітвора розглядала із неабиякою цікавістю. Зокрема, візитери продемонстрували усі робочі інструменти для ліквідації надзвичайних ситуацій, якими укомплектована автівка. Найвидовищнішим стала демонстрація роботи ручного ствола для подачі води. Декому із юних сміливців навіть пощастило спробувати себе в ролі вогнеборця. А після інтерактивів, захопивши увагу дітей, рятувальники перейшли до пізнавальної частини зустрічі. Показали, як виглядають боєприпаси та пояснили, чому їх категорично заборонено чіпати.
А при виявленні необхідно повідомити дорослих чи службу сто один. Також разом із малечею повторили алгоритм дій під час повітряної тривоги. Окрема увага безпечному відпочинку біля водойм. Закликали малих без дорослих не підходити до води та не пустувати. Повторили безпекові правила у побуті. А після лекторію провели тематичні конкурси та вікторини. Насамкінець можна було приміряти бойовий одяг та каску, посидіти за кермом пожежної машини і зробити пам'ятні фото.
Назустріч пригодам веселий квест у пошуках скарбу влаштували для дітей бібліотекарі книгозбірні імені Євгена Маланюка у Кропивницькому. За правилами гри малеча проходила таємничі місії, відгадуючи хитрі головоломки, та збирала заховані на казкових островах папуасів і піратів ключі. І все заради того, щоб відкрити скриню, де зберігався найдорожчий у світі скарб – дружба. Як зазначили бібліотекарі, таборівка в книгозбірні розпочала роботу другого червня. Організували її в рамках акції «Під літнім небом України». За перший місяць літа бібліотека підготувала півсотні навчально-розважальних заходів, які відвідали понад півтори тисячі школярів.
В рамках цієї акції щодня до бібліотеки приходять діти з різних навчальних закладів нашого міста, для яких наші чудові бібліотекарі організовують надзвичайні заходи, пізнавально-розважальні, для того, щоб діти більше дізнавалися щось цікавого про Україну, для того, щоб діти підвищували свій освітній рівень, і також для того, щоб діти все ж таки під час літніх канікул відпочивали та розважалися.
Дома влітку ти будеш вже уставати від відпочинку. Сьогодні ми проходимо квести, зв'язані з піратами, піратами та скарбами. Ми зараз розгадуємо загадки. Коли ми знаходили відмінності на двох картинках.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Погоду Кіровоградщини у період з першого по п'яте липня формуватиме виступ антициклону. Тож очікується тепла та переважно без опадів погода. Нічні температури будуть в межах тринадцять-дев'ятнадцять градусів, денні температури першого-другого липня в межах двадцять один двадцять шість, з третього по п'яте липня буде досить спекотно. Температура очікується денна до двадцяти дев'яти тридцяти чотирьох градусів тепла. Дякую вам за увагу.